Душу й тіло ми положим.
Гімном України вшанували пам'ять полеглого захисника Юрія Муравйова, який віддав своє життя за свободу країни. На фасаді навчального закладу, де він колись навчався, в пам'ять про нього та його подвиг відкрили меморіальну дошку.
Герої не вмирають, вони живуть у кожному.
Зі сльозами на очах та болем у серці дружина героя зняла хустину зі світлини найріднішої людини. Жінка згадує перші дні повномасштабного вторгнення і рішучість свого чоловіка, який не зміг стояти осторонь і одним із перших долучився до війська.
Він навіть не роздумуючись, він сказав, що я йду. Я його відвезла в воєнкомат. Коли він вийшов і сказав, що мене відправляють, я у нього спитала, чому я хотіла. Він завжди казав, що місто Дніпро буде захищати. Він сказав, дитячий садочок вже закінчився. Я, говорить, поїду туди, де я буду потрібен. І все.
Юрій служив у лавах Збройних сил України на Херсонському напрямку. Під час одного з боїв він, ризикуючи своїм життям, рятував побратимів.
Він ніколи не сказав, що йому важко, або що він в С З Ч уйде, як зараз це многие делают. Він ніколи цього не сказав. Хоча зі здоров'ям у нього були проблеми. Але він стояв в крайньому бою, він взяв огонь на себе. Це всі хлопці сказали, котрі з ним були, що Муравей взяв перший огонь на себе і тому і загиб, що орда йшла сильно, він дав можливість хлопцям взяти оружие, бо вони окапувалися якраз тоді. От, і хлопці встигли взяти оружие, ну, одинадцять чоловік вийшли, він один залишився.
У пам'ять про чоловіка Валентина зберігає всі його речі, фото та повідомлення. Жінка береже кожен спогад, кожен день, прожитий разом.
Це його смски, які він мені кожен день присилав. Він дуже любив природу, він дуже любив друзів, дуже любив їздити. Оце остання поїздка наша в Трускавець, це останнє наше море з ним в Херсоні, це остання Пасха. От його перше фото, коли він пішов воювати. Приснився сон. Приснився сон, щоб, якщо я хочу, щоб рядом був мій чоловік, щоб він був біля мене, щоб я купила собі кота. Я після похорон я купила собі кота. І він навіть чимось похож на нього, навіть повадки у нього такі, як такий рижий, веселий.
Такі меморіальні дошки на стінах гімназії – це нагадування для нащадків про оборонців, які віддали своє життя заради незалежності.
В цій школі фактично все пронизано пам'яттю про нього. Східці, по яких він ходив, Парти, стільці, за якими він сидів, навчався, зали. Цьому захисникові вічно сорок дев'ять. Він має надихати і виховувати молодих дніпрян і дніпрянок, учнів цієї гімназії. Переконаний, коли вони будуть ловити його погляд з цієї дошки, вони замислюватимуться і про своє власне життя, і про життя нашого народу, нашої держави. І їхнє дорослішання буде, скажімо так, більш самоусвідомленим, більш відповідальним, а їхня любов до України глибшою і щирішою.
Нагадаємо, що у Дніпрі працює електронна платформа «Війна», де родичі чи знайомі загиблих захисників можуть публікувати історію про їхнє життя, аби їх подвиги не були забуті. Дар'я Лисенко, Іван Павлухін, дніпро ТВ.